Ще камера, да.
Ще й скрита, якщо не знав.
Ні.
Ще дві є, але ви не знаєте. Да.
І ви разом давно вже працюєте командою?
З мая начало.
Здається, якщо не помиляємося, з 5 чи 6 травня.
Сьоме.
Офіційно вже у нас був сформірований розчет.
Сьоме. Сьоме число, да.
Одні й ті самі люди, одні й ті ну, спільні задачі. То ви вже проходили навчання разом.
Да. Ні. Ми були в різних батареях, в різних підрозділах трошки. А потім нас, як сказати, сформірували і перевели в цю батарею, на якій на дане время ми працюємо.
А до цього який досвід був бойовий?
14-й у мене бойовий був на Луганщині.
В комп'ютерних іграх.
Да, саме основний досвід.
Да.
Або телефонні.
Так. До цього я не воював так що. Даже не служив.
Як так вийшло, що ви потрапили до такого роду військ?
Ну, забрали в армію, потрапили на артилериста, почав, навчався на КМБшки і попав в цю бригаду на навідника. Мені подобається ця робота. Ну, робота прикольна.
Потужно.
Ми отримуємо задоволення від нашої роботи. А якщо показують, що куди ми попадаємо, то ще,
Угу. Работать хочется.
да, ще більше хочеться допомагати знищувати ворога.
Які сильні і слабкі сторони ворога ви помічали за час своєї бойової роботи?
БК у их больше. И то
Ну, у них
Техніки побольше.
сильно.
контрбатарея дуже замітна, швидко працює. Ну і багато у них розвідки, дрони їхні літають. Ну, ми нічим їх не краще, ніж вони. Вони тільки количеством беруть у нас.
Про інтенсивність боїв на Лиманському відтинку навесні і зараз.
Порівняно, як я був в березні возле Лимана, то дві великі різниці. Дві великі різниці. Зараз вони тоді не так йшли в наступ, більш відступали, а зараз вони більш інтенсивно острілюються, получається, не дають нашим. І дуже, получається, да, оборона, вони вкопані там уже, і получається дуже важко.
Обороняются.
Тут треба, щоб слажено і точно стріляти, як висловити, щоб більше їх знищити і, як кажуть, більше своїх захистити хлопців. Якщо не будемо ми за мої роди військ, за мої дії, то який результат може бути? Ніяко. Це трата буде тільки життя і сил. Часто вони авіацію підключають. Дуже часто. А це саме погано. Ми їх не можемо достати, збити, а вони нас достають просто. А це ще погано вже.
Все на все. Слаба сторона, що ми в свою побіду віримо, а вони то ні, напевно. Їх сюди пускають як м'ясо, а ми знаємо, за що ми йдемо.
Бойові дії під час АТО і зараз. Інтенсивність бойових дій.
Ми тоді йшли. У нас задача була ставлена продвигатися, ми продвигались, продвигались, продвигались. І вони просто уступали, в них не було нічого готове. Зараз вони за цей період вже, які там окопалися, от через що виходить, нам важко їх тепер вибивати трошки. Ну, время йде, вони назад трохи повзають, це саме головне.
Про підтримку побратимів і бойове братерство на фронті.
То, звичайно, є. Ну, ми живемо 24/7 кожен, їмо з одної там ложки, там кожен там їсти готовить на всіх, ну, переживаємо друг за друга, там відпустки, чи не дай Бог, може щось трапилось вдома. Звикаєш до людини завжди. Вже ж кажуть, ну, знаєш кожного під настрій, який в нього настрій, там, яке він, що він хоче, там, яке він каву п'є. Ми вже привикли друг до друга.
А як підтримуєте, якщо людина, наприклад, відчуваєте, що людина починає просідати морально?
А ми на юморі завжди. Він зразу починає сміятися. Там якісь підколи підкололи друг друга. Серега он за рибалкою постійно підкалує.
Подкалывать, не подкалывать.
Чуба он за чубчик підкалує.
Да, тут ще товариш прийшов ще з таким самим позивним, тепер обідно стало якось. <laughs> Нічого.
Ну что, нас мало, если мы один одному не поможем, больше никто нам не поможет.
Да, знаєте, як у вас сказати, летів маленький, читайте, якось хлопці розказують, товариші побратими. До один до одного вже звикли, вже знаємо, хто на що, які має проблеми більш, які, ну, сама більша, як завжди, проблема — це сімейні. Бо зв'язі буває нема, і вже люди потім, як довго на зв'язь не виходять, переживають. Оце, що рішати треба саме основним рішенням питанням, і тоді вже людина видно, чи вдома щось сталося, чи ні. І вже більш до нього, як вам сказати, вже знаєш, розпитуєш проблему, яку що, якось устранити і таке.
Скільки готові боротися за незалежність України?
Ну, мені ще довго.
До кінця, до перемоги. Ти не зможеш приїхати додому, побудеш там, відпочинеш, ти все одно будеш думати хлопцям, ти не знайдеш собі місця там.
Мені ще довго. Да, ти вже тут просто як привик. Та вже якось приїжджаєш навіть в ту від...
Після перемоги вже будемо відпочивати по домам, да.
По домам. Лучше в своем доме жить, чем где придется.
Бліндажах.
Ми надіємося, що воно швидше зараз нам привезуть БК, там все швидше закінчиться. Але будемо до перемоги.